Дійсно на території України у дві тисячі першому році було визнано, що у нас є піратство, причому в достатньо великих розмірах, які набули ознак промислового піратства. На той час було у нас п'ять заводів на території України. Відповідно, як я вже обмовився, програми українсько-американської було дві фази, три заводи закрили, два залишилося. І постало питання, а як же ж працювати, правового поля немає. Хочу сказати, що було створений закон про особливості державного регулювання, звертаю вашу увагу, особливості діяльність суб'єктів господарювання, пов'язаної з виробництвом, експортом, імпортом дисків для лазерних систем зчитування матриць. Відповідно до зазначеного закону, виробництво дисків. Виробництво дисків – це є переробка полікарбонату, тобто це матеріал, з якого виробляють диски, з одночасним внесенням на інформації. Тобто запис дисків, як то кажуть, на сі ді ар, або як написав, кажуть, це не є виробництво дисків, там нема переробки полікарбонату, це просто тиражування. А це виробництво – це коли йде е, одночасно переробка полікарбонату, а також і е, його запис інформації. Запис здійснюється з матриці, тобто для того, щоб зробити диск, спочатку робиться, як сказати, вихідний матеріал, потім за допомогою технічних пристроїв з нього робиться матриця. Я думаю, всі чули матриця там сто доларів купюра, да? Тобто з, з якої можна потім штампувати зелені. Ось. Потім з цієї матриці ставиться на станочок і починає працювати. Ця матриця виходжує до ста тисяч дисків, і за допомогою цієї матриці можна зробити сто тисяч дисків на протязі, на протязі години, скажімо так. Ну, це так образно кажучи. Відповідно з законодавством, цей вид господарської діяльності підлягає ліцензуванню. Тобто в даний час для того, щоб запустити таку лінію, це немало коштів, хочу сказати, потребується, необхідно отримати ліцензію Державного департаменту інтелектуальної власності на виробництво дисків для лазерних систем зчитування матриць. Ну, матриць – це як приставочка, тому що матриці можуть бути вже готові у когось купити, а є матриці, які, в принципі, сам, сам завод-виробник може виготовити. На території України зараз діє сім легальних заводів для виробництва дисків. П'ять з них мають повний цикл, тобто вони мають можливість виготовляти і матриці, і виробляти диски. Два заводи вони не виготовляють матриці, вони виготовляють тільки диски на замовлення. Для того, щоб отримати ліцензію, необхідно подати до Держдепартаменту пакет документів, починаючи від заяви, від підтвердження того, що статуту, підтверджуючи, підтверджуючи документи про те, що ви маєте зазначене обладнання або ви його орендуєте, маєте площі, на якій ви будете працювати, Перелік посадових осіб, які, в принципі, відповідають за підприємство. І вже на основі всіх документів Держдепартамент приймає рішення про видачу або про відмову видачі ліцензії. На протязі десятиденного терміну, відповідно до ліцензійних умов, затверджених спільним наказом Держпідприємництва та Міністерства освіти і науки. Для того, щоб якось ідентифікувати виробника дисків, Міжнародна організація фонографічної індустрії разом з Philips створили спеціальну систему кодування, називається сід-код, тобто Special Identification Code. Відповідно до цього коду можна визначити, є сід-код прес-форми і є сід-код матриці. Сід-код прес-форми визначає, хто є виробником, яка лінія, і сід-код матриці, хто є виробником зазначеної матриці. На території України, відповідно до тройного договору між Департаментом інтелектуальної власності, Міжнародною федерацією звукозаписуючої індустрії ай еф пі ай по-англійськи і Philips, було надано перелік сід-кодів. Наприклад, вони починаються з літер ай еф пі ай, ю ей, а далі наступна там літера і дві зірочки. Держдепартамент відповідно до повноважень <clears throat> надає зазначений сід-код для виробників, і на кожному виробному диску можна побачити такий сід-код. Він розміщується в діаметрі від семи до двадцяти одного міліметра від центру і достатньо маленький, тому що він там півтора-два міліметра висотою. Є технічні умови спеціальні для, для них розписані, і можна, взявши диск, можна ідентифікувати, а хто є виробником того чи іншого диску. Окрім цього, якщо цей диск зроблений з матриці, яка є на території України, можна ідентифікувати, хто є виробником матриці. Ось, наприклад, в мене в руках диск, на ньому написано маленькими літерами ай еф пі ай ю а б нуль нуль один. Я можу з повною відповідності до зазначеної ідентифікації сказати, що цей диск був зроблений на території України, а саме його зробив завод Амітрон ел те де в Херсоні. Тобто для спрощення експертизи, для спрощення е, самої, е, скажімо, для спрощення дослідження, щоб знати, хто зробив диск, е, була зроблена така, е, така е, сіткодування, таке сіткодування. Е, на превеликий жаль, це м, Україна була одна з перших країн світу, в якій є е, законодавство, спеціальне законодавство, яке е, воно зобов'язує проставляти на кожному виробному диску сіткод. Тому що в світі це є практика не обов'язкова, добровільна.
У зв'язку з тим, що у нас було піратство, скажімо так, на достатньо високому промисловому рівні, Україну зобов'язали. Крім цього, експорт-імпорт дисків, починаючи з дві тисячі п'ятого року, був без сід-кодів заборонено, а починаючи з дві тисячі третього, а з дві тисячі п'ятому імпорт дисків було знято, осталось тільки експорт дисків, без сід-кодів заборонено. Тому при кожному поставці експорту, імпорту необхідно мати витяг з реєстру. Заявник звертається до Державного департаменту інтелектуальної власності відповідно до шістсот двадцять третьої постанови Кабінету міністрів України, заповнює заявку і просить надати інформацію, кому належить зазначений сід-код. Держдепартамент звіряє його з базою, перевіряє документи про дотримання авторського права, суміжних прав і видає зазначений сід-код для здійснення митного оформлення. Але на цьому все це ще не закінчується. Крім цього, відповідно до зазначеного закону, необхідно отримати ліцензію на е, вид господарської діяльності експорт-імпорт дисків, е, і у разі, якщо імпортер або експортер хоче здійснювати зазначений вид господарської діяльності. Е, такі рамки були запроваджені е, неспроста, тому що е, кожен експортер-імпортер повинен відчувати відповідальність за те, яку продукцію він експортує чи імпортує. А також ще один вид господарської, ще один вид ліцензування, це який підпадає під перелік товарів, експорт, імпорт, який підлягає ліцензуванню кодування у такому-то році, в даному випадку у дві тисячі десятому році.